Вже зближається година, сонце ясне вже заходить, чорна зрада і зміна кроком Юди пильно бродить.
Всечесні отці, дорогі брати і сестри, щойно ми чули Євангеліє від Луки, 22, 23 розділ, в якому розповідається події страстей Христових. Коли уважно вслухатися в цей текст, перепускати його через своє серце, то ми бачимо, наскільки ось ці останні дні земного життя Ісуса Христа є важкими. Навіть сама розповідь є дуже емоційно напружена. Ми бачимо Гефсиманську молитву, коли Христос молиться і каплі поту робляться як кров. Ми бачимо оточення апостолів, яке не може попильнувати, побути з Христом поруч, а засинає, піддається на людську неміч. Ми бачимо злість, ненависть релігійних лідерів народу ізраїльського того періоду. Бачимо розваги диких воїнів, які побивають Христа. Багато подій, багато емоцій. Але сьогодні хотілося б поговорити про одну постать, яка також фігурує, навіть багато фігурує у історії страстей Христових. Це є особа Юди Іскаріота, одного з 12 апостолів. Безумовно, коли ми говоримо про Юду Іскаріота, то розуміємо, що це глибоко трагічна історія. Це розповідь про те, як людина зрадила Христа, зрадила Бога, свого Творця. І зрештою, коли ми будемо розмірковувати над апостолом Юдою Іскаріотом, то одразу допитливий людський розум ставить таке питання: а що сподвигло Юду Іскаріота піти на зраду? Чим він керувався? Для чого він це зробив?
Звичайно, ми не знаємо, що відбувалося в душі цієї людини. Ми не знаємо глибинних мотивів, чому він це робить. Але коли уважно проаналізувати контекст священного писання, історію того періоду, релігійні очікування єврейського народу в часи Христа, то дещо припустити ми можемо. Найперше, ми говоримо про період Спасителя як про час, коли люди найбільш загострено очікували приходу Месії. Тому що прийшов час сповнення пророцтв. Пророцтво Даниїла про 40 чи 70 седмин, які начебто вже мали виповнюватися. Ми бачимо, що це період, коли Юдея була окупована римськими військами, римською владою, і люди чекали, коли нарешті буде такий час, коли вони позбавляться цих всіх утисків, присікань, коли їм стане легше. І в народі побутувала така думка, що має прийти Месія, цар Ізраїля, який визволить свій народ від римської неволі, який відновить славу царства Ізраїля в період Соломона, Давида, коли влада по всій землі буде. І люди, які дочекались свого Месію, будуть правити у всьому світу. От таке матеріалістичне, суто земне уявлення в людей було про прихід Месії. Юда Іскаріот увійшов в число 12 апостолів. Він був свідком багатьох чудес. Він бачив, як Христос воскрешав мертвих, зціляв хворих, виганяв бісів з одержимих людей. Він розумів, що це, напевно, є Месія, це Христос, це той, хто має прийти. Але, будучи людиною дуже меркантильною і грошолюбною, він, можливо, розмірковував так, що ось Месія, реально Месія, бо інша людина не може такого чинити. Я входжу в число найближчих учнів, один з 12.
За Христом ходить маса народу, тисячі людей ходять. Ще трошки, і він почне відновлювати царство Ізраїля. Ще трошки, і він підніме революцію проти Риму, відродить бувшу славу, і ми, найближче оточення, будемо при владі, при грошах, в нас все буде, що тільки побажаємо. Ось тільки потрібно дочекатися. От так, можливо, з великою імовірністю думав Юда Іскаріот. Але ішов рік за роком, а цього не відбувалося. Ні революції, ні повстань, ні повалення римлян. Але популярність самого Христа зростала. І тоді Юда Іскаріот, можливо, думає так: якщо Христос поки що не бажає це повстання підняти, можливо, його треба трошки до цього підштовхнути. Можливо, коли буде загроза життю, коли буде арешт, то тоді, нарешті, Христос проявить свою владу і нарешті почнеться те, чого так бажають люди, і, зокрема, Юда Іскаріот. Влада, слава, гроші. І Юда, бачачи, наскільки в Юдеї напружена ситуація, як первосвященники, старійшини народу хочуть Христа погубити, він іде до них і домовляється. Про що домовляється? Про те, що видасть Христа. Але як видасть? Єврейські лідери релігійні не могли Христа заарештувати, тому що Спаситель завжди був в оточенні тисячі людей. І як тільки б вони прийшли разом з воїнами, почалася б велика така бійка, колотнеча, а ніхто не хоче брати на себе відповідальність за будь-які заворушення в народі. І тому треба було Христа так схопити, так заарештувати, щоб не було ніяких людей, щоб Христос був наодинці. І саме про це домовляються з Юдою, щоб він видав тоді Христа, коли не буде людей, не буде ніяких учнів, коли Христос буде один і його буде дуже легко схопити. Юді за це дають гроші, 30 срібняків. Чи була це велика сума, чи не була? Це не була дуже велика сума, це була ціна одного раба. От за раба якраз 30 срібняків і давали. І Юда взяв ці гроші І відслідковував нагоду, коли можна буде сповістити первосвященників, старійшин, що прийшов час, Христос один, беріть сторожу і арештовуйте. І така нагода трапилась. А саме після таємної вечері, в четвер ввечері, Ісус Христос пішов помолитися у Гефсиманський сад наодинці. Десь віддалік його чекали декілька апостолів, і то спали. І Юда в цей момент іде до лідерів і каже: час прийшов. І разом з воїнами приходить у Гефсиманський сад, підходить до Спасителя і поцілунком вказує воїнам, не релігійним лідерам, бо ті знали Христа, а воїнам, кого треба схопити. І Спаситель каже: чи не поцілунком видаєш Сина Людського? Тобто Христос знав все, що буде, знав, як його зрадять, знав, що Юда дає знак. І тоді Христа заарештовують і ведуть уже до первосвященників, і починаються події суду над Христом. Але що відбувається з Юдою? Юда в очікуванні. Нарешті шанс, нарешті може бути повстання, нарешті Христос почне діяти. Але минають години, над Христом глумляться воїни, і повстання ніякого не починається. Другий день, п'ятниця зранку, засідання Синедріону, суд в первосвященників, Понтія Пилата, в Ірода Антипи, але Христос навіть слова не промовляє. Юда в очікуванні. І Пилат під тиском юрби видає спочатку наказ про бичування, Христа бичують, б'ють. Юда чекає, дивується, чому так. І зрештою, в п'ятницю, в обідню пору, Пилат кидає розпорядження, указ про смертну кару. Христа ведуть на Голгофу. Можна припустити, що діється з Юдою. Він дивиться, він спостерігає, він до останнього чекає, коли нарешті це буде, коли Христос дасть опір.
Але лунає брязкіт цвяхів, удари важким молотом, Христа розпинають. Спаситель помирає і промовляє слова з хреста, і останнє з них: «Отче, в руки Твої віддаю дух свій». Христос розіп'ятий. Те, про що думав Юда, не відбулося. Ніякого повстання, ніякої влади, ніяких грошей, нічого не відбулося. Розп'яли їхнього вчителя, наставника, вбили. У розпачі, усвідомивши весь жах своєї провини, Юда Іскаріот приходить до лідерів релігійних, до первосвященників, кидає ці 30 срібників і каже, що продав я, зрадив кров невинну. Після цього йде і покінчує життя самогубством. Ось трагічний кінець долі Юди Іскаріота. Юда не чув і не розумів слів Христа, що царство моє не від світу цього. Юда не приймав до глибини серця проповідь Спасителя про Царство Небесне, про те, що Царство моє не є тут, ні там, ні в іншому місці, а всередині нас є. Юда не розумів, що йде мова про царство духовне, царство у вічності, а він спокусився лише на матеріальні речі. Він усвідомив свій гріх, розкаявся, але не приніс покаяння. Тому ми бачимо, дорогі брати і сестри, в цій події різницю двох термінів – розкаяння і покаяння. Розкаяння – це тоді, коли людина усвідомлює, що зробила неправильно, усвідомила жах гріха, усвідомлює то, що пристрасті, якісь гріхи вчинені людиною, і від цього людині дуже важко. Але цього мало. Усвідомити свій гріх мало. Потрібно, щоб була наступна фаза, наступний крок – це покаяння. А покаяння – це зміна, це виправлення, це діяльність для того, щоб відвернутися на 180 градусів від цього гріха. Тому що на фоні історії про Юду Іскаріота ми бачимо іншу історію апостола Петра, який вважається одним з первоверховних апостолів, такими найповажнішими. Але апостол Юда один раз зрадив Христа, а апостол Петро три рази зрадив Христа. Але різниця полягає в тому, що апостол Петро не тільки усвідомив гріх, бо сказано, що пішов і гірко плакав, а він шукав можливості виправити цей гріх, шукав можливості отримати прощення і навернутися. І в Євангелії дуже гарно описано момент навернення апостола Петра. Уже, по-перше, апостол Петро завжди був при християнській громаді першій, він ніде не йшов. Священне передання свідчить про те, що апостол Петро дуже скорбів, плакав в цей період. Його серце обливалося сльозами покаяння, але коли відбулось Воскресіння Христове, і на березі Галілейського моря Христос кликав своїх апостолів, які рибалили, то апостол Петро кинувся в воду, приплив на берег, і відбулася дуже цікава <clears throat> розмова між Христом. Коли апостол на берег виплив, то Євангеліє описує, що було вогнище розведено, риба була на цьому вогнищі, і Христос і апостол Петро, які ведуть бесіду. До речі, навіть опис <clears throat> цих подій є не випадковий, тому що повністю відтворена атмосфера тоді, коли Христа били при вогнищі. І тут також вогнище, і Христос знову дає шанс і каже: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» Той каже: «Так, люблю». І Христос <clears throat> каже: «Паси вівці мої». Повторює вдруге: «Симоне Іонин, чи любиш ти мене?» Той каже: «Так, люблю, ти знаєш, Господи, паси вівці мої». І третій раз повторює ці слова. До речі, в українському перекладі не відображена глибина цього діалогу, тому що вжито три рази слово «чи любиш ти мене, чи любиш». Грецькою мовою, коли ми читаємо, то там три рази за слово «любов» вжито різний термін. Агапе, філія і ще третє слово. Тобто, агапе, чи любиш ти мене жертовною любов'ю?
Апостол каже: так, люблю. Але, маючи сумнів, Христос каже: добре, але чи любиш ти мене, ну хоча б як друга, філія? І тоді каже: так, люблю. Тоді Христос запитує, чи любиш ти мене як наставника, як учителя? Тобто більш багатогранно ось цей момент покаяння описаний. І апостол Петро ствердно каже, що любить, і підтверджує свої слова майбутнім служінням. Це проповіддю, стражданнями і врешті хресною смертю в Римі, але верх ногами. Ось, дорогі брати і сестри, приклад зради і навернення, приклад Юди Іскаріота і приклад апостола Петра. Ці вказівки є важливі для нас, для нашого життя, тому що ми також грішимо. І своїми гріхами ми також зраджуємо Спасителя. І буває так, що коли людина згрішила, часто може прийти відчай, депресія так звана, від цього гріха. І людина каже: все, Бог мене не простить, і я дуже згрішив чи згрішила, нема мені вороття. І впадає в відчай, а гранична межа відчаю – це є самогубство. Але Христос каже: ні, якщо людина згрішила, але від щирого серця покаялась, навернулася, повністю відійшла від цього гріха, то Христос з відкритими обіймами приймає свою дитину, тобто кожного із нас. Тому ми, дорогі брати і сестри, в час Великого посту, коли особливо намагаємося очистити душу, позбавитись гріхів, ми повинні розуміти, що Христос – це люблячий батько, який чекає кожну людину. І всі наші гріхи – це цвяхи вбиті в тіло Христове. І ми, подібно до апостола Петра, повинні визнати свої гріхи, розкаятись, покаятись і повністю від них відвернутися. І тоді слова Христові «Чи любиш ти мене?» будуть звернені до кожного з нас. І ми матимемо можливість також сповнитись цією любов'ю, жити цією любов'ю і успадкувати Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Вже зближається година, Сонце ясне вже заходить, чорна зрада і зміна, кроком Юди пильно бродить.